Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України і мене така робоча атмосфера. Готуємося до свята. Хочу показати на цю красу. Дивіться, я замісила тісто на булки паски. Вау, просто. І я їхала з дому, спеціально замісила, і мене десь знизу такого дно закрило і все в мисці. Дивіться, як гарно підійшло. Зараз буду формувати. Серйозно, я не знаю, чи вони вийдуть далі, чи ні, тому що робила все на око, як мені казали. <laughs> То, надіюсь, в мене теж добре око. Надіюсь, вийдуть. Я дуже хочу, щоб вони вийшли, щоб були смачні. Клас! Я не можу. Краса.
Поки мене підходить тісто на наші булки, я швиденько буду готувати вечерю, тому що за цілий день зробила багато роботи, треба було і спекти, зробити заготовки, і ще навіть увечері в мене залишилось багато роботи, але вечеря все одно ж потрібна для дітей, для чоловіка, щоб було що їсти. Я на цей раз вирішила приготувати пшеничну кашу. Ми її дуже любимо, вона швиденько готується. На цей раз мені потрібно було швидко приготувати, тому що я і готувала відразу, і робила, і паски пекла, і це все одночасно, і посуд мила, і це, і те. Я промила добре крупу пшеничну і залила водою, поставила на плитку, щоб воно варилося, посолила і все. Далі я інколи, коли ти спішиш, я, буває, розігріваю потрошки м'ясо в мікрохвильовці, аби хоч трохи розтало, щоб хоч по краях, і я обрізаю і так швиденько смажу його. І на салат я вирішила приготувати цезар. Уже давно робила, а я сьогодні купила листя салату. Я порізала кусочками куряче м'ясо, грудинку, посипала перцем, приправою, паприкою, хто чим бажає, сіллю, і обсмажила з усіх сторін. Тим часом треба, звичайно, ще дивитися за кашею, коли вона вариться, тому що в мене навіть трошки вибігла. Я щось відволіклась на інше, щось інше робила і бачу, вже вибігла. Ну нічого, буває. Нарізаю ще швиденько м'ясо. Це вже свинина до каші. Я його обсмажу і додам потім цибульку, обсмажу. І таким чином я, коли подаю її їсти, виложую кашу на миску, потім зверху М'яско з цибулькою, і це дуже-дуже смачно. Швиденько і легко робить. Куряче м'ясо я вже посмажила. Зразу смажиться мене вже свинина. І хочу показати, подивіться, яка краса в мене вийшла. Так гарно підійшли булки. Я дуже-дуже рада. Тому що в мене, я вже робила один раз, знайшла рецепт на Ютубі, і вони в мене не вийшли. Я дуже засмутилася. Ну, діти їли, але все одно не той смак, як в дитинстві, не той смак. Ні, не те. І мої діти ще хотіли рецепт, щоб я спекла саме так, як пекла їм бабуся в Україні, чоловікова мама. І вони були дуже смачні, в її дуже смачні виходили. Я спитала рецепт, і все було на око. <laughs> Ну, але все одно хоч щось приблизно я записала і вгадала, теж на моє око підійшло. Я нарізаю уже листя салату, купила соус для Цезаря, посолила листя салату і зверху поливаю цим соусом. Не шкодую, що було добре по смаку. Далі зверху посипаю сиром, додаю сюди куряче м'ясо, я його порізала на кусочки, потім помідорки, потім відварені яєчка і зверху сухарики. Він виходить дуже смачно, я цей салат готую роками. А ще як ми в Україні жили, я його часто робила. Діти мої дуже-дуже люблять, тому спробуйте. Коли буде літо, коли буде своє листя салату, я пам'ятаю, як я завжди його сіяла, воно таке гарне росло. Ось тут я провіряла, чи можна вже діставати наші булочки із духовки. А чоловік каже, що потрібно, щоб були ще трохи темніші, щоб вони більш запеклися, тому що він знає. Ось такий в мене вийшов салат. Подивіться, як гарненько, такий весняний, кольоровий і дуже смачний. І відразу я вже приготувала кашу, виложую на миску, насипаю, хто як каже, кашу і зверху м'яско з цибулькою. Ось така в нас смачнюща вийшла вечеря. Салат «Цезар». Він дуже ситний, його можна навіть самого одного наїстися. І в додачу каша з м'ясом.
Я надіюсь, вам сподобається ця ідея приготувати щось, коли спішиш, тому що є такі дні, що не встигаєш, і треба щось швиденько приготувати. І подивіться, ось такі вийшли в нас булки. Ну, я була дуже-дуже рада. Тут я починаю вже їх діставати. Переживаю, щоб вони все вийшли, щоб все було добре, гарно, смачно.
Ну що, подивіться, це мої перші паски в житті, які вийшли. Пекла я один раз, вони не вийшли, а це вийшли. Ось так трошки ці на бочок, ну нічого. Бачите. А ці гарненько зараз дістанеться все. 5 буде таких булок. Зараз ще будемо прикрашати. Я неймовірно рада, я дуже-дуже рада.
Роблю глазурь тепер наверх наших булок, щоб прикрашати. Я знайшла такий рецепт. Сюди додається сира гущонка та сухе молоко. Все перемішати і зверху поливати. В мене буде на цей раз два вида глазурі. Перший це з згущенкою і молоком, а другий буде на желатині.
Стола.
Ось так все перемішати вінчиком. Спочатку здається, що воно так важко перемішувати.
Прибирайте стола.
Якщо важко, треба долити ще згущенки.
Я роблю глазур, пробую.
Дивіться самі.
100 грам пудри і 2 столові ложки, 25 грам, коротше, води. І 1 чайна ложка лимонного соку, якщо за бажанням. Це все треба, щоб закипіло. Ну, побачимо, яка вона вийде. Желатин я замочила водою, налила. І чекаємо, готуємо.
Поставила на вогонь, і щоб наш сироп закипів. Тут, звичайно, розтане пудра. І ось дивіться, закипів, і я знімаю його, додаю желатин, все перемішую і починаю збивати міксером. І дуже гарно збилося. Я не повірила спочатку, що воно зб'ється, що буде біле, таке красиве. А я скажу, гарно збилося, вона потім не кришиться, гарно ріжеться. Ось, подивіться, яка виходить. Рецепт булок я напишу під відео. Він буде більш такий на око, <laughs> але повірте, от саме на булки на око діє. Мені дуже сподобався цей рецепт, ми любимо дуже такі, і він вийшов, саме головне, тому що, як я говорила, вже пекла і не вийшли. А це вже ми сіли за стіл. Діти мої дуже-дуже вже чекали, коли я їх спечу, хотіли прикрашати. Я їм пообіцяла ще вчора. Вони вчора прийшли з школи, питають: мамо, а ти вже спекла булочки? Кажу, ні, буду завтра.
То вони дуже чекали. Коли прийшли вже з школи, побачили, що я їх роблю, які вони були раді. От їм дуже подобається щось таке прикрашати. На Різдво я пекла з ними печиво, вони вирізали, потім зверху ще прикрашали. А на Пасху я пекла такі булки. Ось дивіться, це друга глазур, вона трошки темніша, ну, але теж така непогана, можна пробувати робити. І кожен прикрашав. Прикрашали посипочками, які в нас були вдома, спеціальні не купувала. Навіть і так було цікаво. Ось така вийшла моя булочка, така Тимофія. Хлопці ще свої доприкрашають. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.